Життя – річ непередбачувана. Будь-якої хвилини може статися подія, яка переверне наше життя з ніг на голову, а далеко не треба ходити, наразі війна в Україні. І бути фінансово підготовленим до будь-яких надзвичайних ситуацій є життєво необхідним. Що таке фінансова подушка? Навіщо її формувати та в яких активах накопичувати, щоб забезпечити свою фінансову незалежність? Про все це поговоримо в сьогоднішньому випуску. Фінансова подушка безпеки – це наш резервний фонд, який ми накопичуємо задля покриття несподіваних та надзвичайних втрат. Таких накопичень має бути достатньо, щоб профінансувати звичне нам життя протягом певного періоду часу, якщо з різних причин ми втратили наші активні джерела надходження коштів. Як правило, фінансова подушка безпеки формується цілеспрямовано та поступово, якраз аби в кризові часи та форс-мажорні ситуації залишитися на плаву. Хвороба, звільнення, пологи, термінова зміна місця проживання – все це потребує, аби ви змогли підтримувати у відносно безстресовому стані свій звичний спосіб життя. Саме для цього і покликана фінансова подушка безпеки, яка має бути створена для покриття таких негативних наслідків. Третина українців не відкладають грошей на чорний день. Це результати соціологічного опитування, яке провела компанія Research and Branding Group наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Серед респондентів відповіді розділилися таким чином. Всього чотири відсотки українців мають заощадження, яким їм може вистачити на рік. Лише сім відсотків респондентів мають фінансову подушку, якої їм вистачить на півроку. І двадцять три відсотки українців відкладають гроші лише на місяць вперед. При цьому кожен десятий мешканець України зовсім не зміг визначити, скільки він має грошей на чорний день і чи має взагалі хоч щось. Цікаво, що у країнах Європи та Сполучених Штатів Америки діє правило, що, по суті, з першої своєї заробітної плати вже одразу необхідно формувати свій накопичувальний фонд. десять відсотків в середньому – це та сума, яка призведе вас до умовної старості по-американськи, коли ви заможний, забезпечений чоловік або жінка, яка багато подорожує і вже коли немає де ставити штамп у вашому закордонному паспорті. За результатами дослідження Planning and Progress, проведеного Northwestern Mutual, під час коронакризи особисті заощадження американців впали на п'ятнадцять відсотків. Але не дивлячись на це, сорок вісім відсотків респондентів стверджують, що вміло адаптуються до нових умов. Три четверті також заявили, що стали більш уважно ставитись до власних фінансових звичок.
Фінансові звички ж українців потрібно змінювати. Фінансова безпека розпочинається зі створення подушки безпеки. Щоб впорядкувати свої кошти, для початку слід провести їхню ревізію. Потрібно подивитися також, яке є майно і як його можна використовувати. Якщо усе це звести докупи, то часто люди самі дивуються наявним в них ресурсам. Не існує певного правила, якого саме розміру має бути ваша фінансова подушка безпеки. Оптимальним і таким залізобетонним рішенням будуть ваші накопичення, які допоможуть вам прожити один рік без активного заробітку. Але якщо цю мету важко втілити в життя, то хоча б сформувати її на три-шість місяців вже буде непоганим початком. Є чимало людей, які дійсно розуміють необхідність у первинному накопиченні капіталу і створенні фінансової подушки безпеки, але при цьому мало хто дійсно це робить. Основна причина полягає в тому, що багато людей банально не розуміють, як правильно накопичувати грошові кошти та в яких інструментах. Є кілька простих порад, як правильно почати накопичувати фінансову подушку безпеки. Почати треба з того, що десять-двадцять відсотків від всіх ваших доходів необхідно просто відкласти. Робити це слід стабільно. Слід відмовитися від необов'язкових витрат та від емоційних покупок. Намагайтеся не чіпати свої накопичення, якщо в цьому немає гострої необхідності, для якої їх накопичення, власне, й було покликано. Не варто також зберігати свої накопичення просто під матрацом. Цінність цих грошей зменшується через інфляцію. Надійним способом для накопичення коштів та збереження їх від інфляції є інвестування. Інвестиції – це дії, які передбачають придбання різного роду інвестиційних інструментів, активів. Навіщо це робити? Відкладаючи та інвестуючи регулярно, за десять-двадцять років можна дійсно накопичувати справжній капітал, який зможе забезпечити вам повну фінансову незалежність та свободу. Аби дізнатися, чи інвестують українці, ми вирішили зробити невеличке опитування.
Я відкладаю, але я поки ні в що не інвестую.
Поки інвестую в свої знання, працюючи юристом паралельно, зараз взяла собі курс I T.
Ні. Ні.
Чи плануєте?
Та мало ли як життя складеться. Все може бути.
Поки що ні. Насправді це важлива думка і треба цим зайнятися, але на даному етапі житті поки що я в такому плаванні і шукаю, от як ви кажете, якраз, <laughs> щоб стати мільйонером, що для цього треба зробити.
Ні, я в таке не фінансую. Я фінансую в свою освіту і в навчання своїх дітей.
В даний момент я ні в що не інвестую. Ну, Якщо я й думаю про інвестиції, це ще так, в майбутньому, тому що є якісь нагальніші питання. Я задумуюсь про те, що треба інвестувати пакетом. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, як називається, коли інвестуєш пакетом ста різних компаній, акції різних компаній, ну, наверняка щось.
Планирую, ну, <laughs> я не буду выдавать эти все, все, все секреты все всем. Это, это мои, в моих, не в моих интересах.
Як бачимо, українці взагалі не дуже розуміються на тому, у що треба інвестувати. І тут, звичайно, найпростішим способом первинного накопичення, в тому числі для формування фінансової подушки безпеки, є банківський вклад або банківський депозит. Це є чудовий інструмент, який принаймні допоможе дистанціювати грошові кошти від вас же самих, щоб е, ускладнити вам можливість взяти їх і просто витратити. Таким чином, банківський вклад виступає певною стіною, певним бар'єром між вами та вашими е, готівковими грошовими коштами. Відкладаючи їх в банківську установу, ви робите а, таку перепону для, від самого ж себе. Але, звичайно, на сьогоднішній день банківський вклад не можна вважати чисто інвестиційним інструментом, це скоріше якраз інструмент накопичення. І е, дуже добре, якщо відсотки по депозиту, по банківському вкладу хоча б перекриють інфляцію, тобто е, той темп і швидкість здешевшення е, купівельної спроможності ваших готівкових коштів. Але давайте подивимось на те, які дії вчиняють заможні американці задля того, аби не тільки зберегти кошти від інфляції, але й ще й примножити їх. Більшість населення С Ш А, а саме шістдесят п'ять відсотків, активно інвестують, як показало опитування eMoney Advisor. Згідно аналізу, проведеного Національним бюро економічних досліджень С Ш А, на підставі опитування двох з половиною тисяч мільйонерів, останні тримають свої частки у таких активах, як облігації п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка, акції п'ятдесят три цілих три десятих відсотка. Тобто лише на акції та облігації разом припадає шістдесят вісім і сім відсотків всіх накопичень. Таким чином, можемо зробити висновок, що для заможних американців одним з базових інвестиційних активів є акції та облігації. Цікаво, чи українці взагалі розуміють, чим відрізняється акція від облігації?
Е, ні. <laughs> Не можу.
Ні, не знаю, якщо чесно.
О, дивіться, якщо сильно подумати так, ну, але я не економіст, тому в даний момент входити в це все не буду. Тому, скоріш за все, я відповім ні.
Щось я трошки стикалась, але до кінця я, чесно кажучи, не розібралась. Ну от зараз такий час, що, в принципі, можна було б вже починати розбиратись, да.
Я не впевнений, що я знаю різницю, але я думаю, щось приносить дивіденди, а, а щось ні, так?
Ваша думка?
Я чесно не пам'ятаю. Пам'ятаю, що читала, але успішно забула, тому не буду <laughs> навіть коментувати.
Ви знаєте, я вчила, коли в нас було фінансове право, але зараз, ви знаєте, не скажу вам. Ні, буду чесна, <laughs> не, не скажу вам.
Акції. Мабуть, мабуть, ні, я не, не дуже в цій темі.
Як бачимо, українці не розуміються зовсім на основах фінансової грамотності, починаючи з питання елементарного відкладення грошових коштів, продовжуючи інвестуванням. Цікавою є думка, що грамотно поводитися з грошима нашим людям часто заважає не тільки відсутність фінансової грамотності, але й несвідомий страх накопичення коштів. Колись у нас були популярні так звані ощадні книжки. Також люди вкладали в банки, але зіштовхнулися з тим, що банківська система ненадійна. Більшість банків в Україні банкрутувала та просто йшла з ринку, не повертаючи грошові вкладення. Напевно, на рівні генетичної пам'яті ми пам'ятаємо питання, що заможні люди просто засуджувалися і були розкулачені. І це все формувало страх. Мовляв, якщо в мене будуть кошти, в мене неодмінно їх хтось або забере, або я їх вкладу, і я їх втрачу. Але всі ці страхи сьогодні можна вирішити шляхом розуміння базових знань з основ фінансової грамотності. Необхідно для себе зрозуміти, як працює цей механізм. Механізм, коли гроші працюють на вас. Перший етап – це первинне накопичення грошових коштів, власне, створення фінансової подушки безпеки, про яку ми сьогодні поговорили. Після створення фінансової подушки безпеки ви продовжуєте далі накопичувати, аби у вас з'явився певний надлишок грошових коштів, які ви не витрачаєте, а які вже починаєте інвестувати. Коли ви починаєте інвестувати, ви вже далі отримуєте нові знання щодо того, в які інструменти слід вкладати, на який строк, під який відсоток, в яку юрисдикцію. І далі починаєте рухатися шляхом того, аби розподілити ваш інвестиційний портфель і диверсифікувати ваші ризики між різними інвестиційними активами, кожен з яких буде виконувати свою роботу. Якісь будуть захищати від інфляції, якісь будуть примножувати, якісь будуть зберігати ці грошові кошти елементарно від вас самих, аби ви їх не витратили. У наших майбутніх випусках ми надамо детальне визначення кожного з інвестиційних інструментів. Звичайно ж, розглянемо і такі основоположні фондові інструменти, як акції та облігації, скажемо, в чому різниця, та розглянемо інші фінансові інструменти, які допоможуть вам не тільки зберегти ваші кошти, а й примножити їх, аби кожен з вас зміг досягти своєї фінансової мети. Ну а для цього необхідно бути в курсі всіх наших нових публікацій. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал S B C, звичайно, тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові публікації. Звичайно, ставте лайк цьому випуску, ну і залишайте ваш коментар. Чи сформували ви вже вашу фінансову подушку безпеки? Якщо так, то чи почали ви вже інвестувати? Якщо почали, то в які інструменти? Нам буде цікаво почитати. Побачимось!